Ми сьогодні збираємо терміново на Київ. Вчора в нас було на Харків, сьогодні на Київ. Так, це сюди. Ні, Вікуль, давай оці переставимо туди, бо ми будемо фасувати, а ящики хай будуть тут. Везуть хто скільки може. У мене є родини, які реально нам кожен день везуть допомогу, наприклад, тому що кожен день список потреб різний. Ось, і люди підлаштовуються, вже звикли, там, вже знають, де я живу, і там просто приносять додому, моєму тату лишають і лишають, не чекають мене навіть, ось так. Сьогодні, наприклад, якщо все вдасться, от з курятиною нам має допомогти якесь підприємство. А так маленькі підприємці то все роблять. Так, печеньки. Алло? Да, добрий день. Насправді, вчора отак було весь день. І найтяжче було перед ефіром, коли ти вже вбраний, підключений з петлічками і на підборах, і ми ці пакети заносили. Тут у нас ложки, ми збираємо ложки, попросили як і для тероборони, так і для хлопців саме залізні ложки і глибокі тарілки. І ось таких ложок насправді дуже важко знайти, дуже важко. В мене люди по дві, по три ложки зносять, тому це от зараз на вагу золота, тому що нам десь треба їх тисяч півтори назбирати. Ось. Вірите, спочатку я от якось в першу ніч за це трошки задумалась, чи вдругу, а потім в мене така мількнула думка, думаю, боже, що тут бояться, якщо що наші хлопці, в мене просто там брат. Брат на передовій. І він, ну зараз, звісно, він майже не виходить вже на зв'язок, того що, ну, це не можна, все. Ось, але коли в нього вдавалось вийти, і те, що він розповідав, хоча б там ривками, я розумів, в якому вони там пеклі, як там страшно. Тому у нас тут, і в мене такі сусіди в золоті просто, і в нас, не знаю, у нас такий район взагалі дружний, все патрулюють, все видивляються, тому я якось не хвилюю, ну, не переживаю за це. Подивимося, скільки ми сьогодні тут. Давай.
А ну візьми ложку.
Да, давай. Привіт, привіт, нові пакети, да, нові пакети, да. Все, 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 все. Так, давайте сюди. Зараз ми тут трошечки У нас тут, звісно, взагалі, не лякайтеся. Да, це ще мало. Сьогодні на вечір буде ще більше. Ми зараз під'їдуть, заберуть ось ці тарілки, все. Ой, хотіла так ловко. Так, це провізію ми сюди. Ань, провізію ж сюди, да? Провізію сюди?
Ми, ну, нерозлучні. Як у нас команда Чіп і Дейл, ми завжди разом в будь-яких ситуаціях. Отак. Вона може на мене подивитися і хоче щось сказати, зніми мені те, кажу, я це тільки що зняла. Отак, я вже інтуїтивно знаю, що їй треба, чого вона хоче. Вона може на мене просто подивитися, я знаю, що їй треба принести, що їй допомогти, куди подзвонити, куди побігти. Отак.
Ну, вона, видно, хотіла мене побачити, да. Дуже, дуже скучила, то.
А давно ви один одного знаєте?
Та не дуже давно. Так по музею соприкасалась, в мене патріотичний музей АТО зі 17-го року. Ну, а взагалі з 14-го хлопцям допомагаю. Хоч якби мав вдома сидіти з другої групи інвалідності, але все буде Україна. Так що, а Вікі, дякую, що відгукнулася. Супер після телеефіру вообще, ну ажіотаж, дійсно, аж душа горить. І хлопці, які біля мене, бачу, що це вообще заряджаються і готові рвати і розривати.
Все. Ну, ти помощник? Ти помощник? Да?